І так, hello guys, hello Ukrainian Retouching Family. Сьогодні ми будемо з вами дуже класну річ робити: лізти не в своє діло, пхати носа не в свої справи, обсирати людей. Наткнувся у Фейсбуці випадково. Ну нічого, і думаю, боже, що за крінжатіна? І у мене виникла дуже крута ідея показати швидкий спосіб, як підготувати зображення до ретуші, при цьому пришвидшивши її. Ми будемо сьогодні говорити про мікроконтрасти і взагалі про контрасти, що це таке, для чого, що з ними робити, що це взагалі таке. І на прикладі от саме цього фото. Дивіться, що ми будемо сьогодні робити. Слава Богу, ми маємо оригінал. І це буде як така підготовка під ретуш. Але ця підготовка, вона допоможе зекономити дійсно дуже багато часу. Через те, що коли у тебе вже більший об'єм роботи, ти перестаєш, точніше, тобі навіть набридає уже довго, дотошно ось це все чистити, вилизувати, вичищати, і ти хочеш чим пошвидше закінчити цю роботу, швидше забрати свої гроші і піти десь відпочити. Чи не так? Тому дивіться, що ми будемо робити. Перш за все, нам треба вбити контраст. Як ми це робимо? Дублюємо шар, переходимо в камеру RAW, вайци вліво. Раз. Для кожного зображення буде по-різному, тому тут потрібно все дивитися на око. Вайци вліво другий раз. Можемо собі дозволити вайци вліво третій раз, аж настільки. І трішки підняти блекси. Для чого піднімати блекси? Через те, що ми будемо накручувати більш м'який контраст. Тобто, ну, так це буде занадто, а десь ось так абсолютно буде окей. Є. Ми вбили зображення. Що ми цим добилися? Ми зменшили між ними, ми зменшили різницю між чорним та білим. Ми просто вбили його. І подивіться, ось ці всі зони, да? Їх менше потрібно буде доджити, вони стають м'якшими. І тепер наша задача полягає в наступному. Нам потрібно накрутити хайлайтси, нам потрібно додати текстури, нам потрібно додати тіні і все це зробити дуже-дуже-дуже м'яко. Знову ж таки, щоб собі в подальшому полегшити роботу. Зауважу, що коли ми прибираємо вайци, а навіть якщо і хайлайтси, з'являється жовтий колір. Насправді цей жовтий колір, він тут і є, і його потрібно просто контролювати. Жовтий – це завжди найпаразитніший кончений колір, і про нього не потрібно просто забувати. Він дуже легко прибирається, але не обезцвічувати його, а підфарбовувати в тон шкіри, тобто вести вліво. І зараз іще раз, його тут не залишилося, але є мікродози. Хоп, знову вліво. Все, до побачення.
Далі наша задача накрутити контраст. Це можна робити дуже великою кількістю різних способів. Але найулюбленішим моїм є саме через додавання коригуючих слоїв і накладання на них режими накладання. Боже, як заумно, ну, я надіюсь, ви зрозуміли або зараз зрозумієте. Є такий крутий коригуючий adjustment layer, коротше, який називається Black and White. І якщо ми його переведемо в режим накладання Soft Light, він дасть нам ось цей м'якенький контраст. Да? Тобто більше, звісно, на тіні, але так як ми вбили повністю все, ми можемо сюди додати всеціло контраст. Да? Очі трішки впали, бачите? Тобто зменшимо непрозорість. Другий раз, знову м'яко. І весь кайф в тому, що ми можемо контролювати накладання цього контрасту. Тобто через функцію Blend If, хоп, із тіней прибрали, розвазюкали, все. І ще раз. І ось так розвазюкали. Поки нам не сподобається результат. Але настільки м'якше усе виглядає. От подивіться. До, після, до, після. М'якше. Звісно, темніше трішки, але ж це можна все буде виправляти. Але воно м'яко і плавно. Далі. Можна трішки підняти точку білого, зовсім чуть-чуть. Окей. Далі, для того, аби зміксувати повністю тон, ми додамо фотофільтр сепія і понизимо десь, ну давайте так. В общем, діапазон від 20 до 50, знову ж таки, в залежності від зображення. Окей, є. Далі, ми все рівно бачимо, що цей лоб, який нас бісить, має ось ці всі переходи. Ми зливаємо всі шари, знову переходимо до камери RAW, трішки зменшуємо whites і маскою промальовуємо. Чому whites? Чому не highlights? Whites працюють м'яко, вони задіюють не ту, тобто whites в нас знаходяться ось тут, а highlights ось тут. Боже, чи навпаки, я дуже плутаюся. Певно, що ось whites, да. І ми просто понижуємо. Да. Вот. Відповідно, вони працюють м'якше. Хайлайтси більш радикальні. Тому ми робимо все через whites. Окей, прибрали з лоба. І так, ви мене збили з мислі <laughs> з цими поясненнями. Далі будемо локально працювати з хайлайтсами і з шедоусами, чи з блексами. Через Selective Color, Whites відводимо трішки вліво. Бачимо, що ага, лоб. Спочатку ми додамо тільки на лобі. Робимо маску, тільки на лобі додали. Далі знову Selective Color.
І підіймаємо. Хайлайтси мають зберегти свою форму. Тобто, навіть якщо ви будете користуватися мікс-кістю, не вазюкати по ньому ніколи. Вони мають зберегти свій стан. Окей, далі ми підіймемо криву і будемо знову працювати по хайлайтсах. І ми можемо це контролювати знову ж таки через функцію Blend If. Ось, блокуємо, да, блокуємо дію кривої виключно в цьому діапазоні. І потім роздвигаємо для плавного ефекту. Дивимося до після. Є. Тільки ми витримо ось тут, тому що нам це не потрібно. Ось наші мікроконтрасти. Ми можемо до після зробити. Бачимо, що тіні трішки запали. Як їх витягнути? Знову крива. Підіймаємо вверх. І тепер за допомогою функції Blend If приберемо дію з хайлайтсів, щоб наші тіні м'яко були освітлені. І можемо цей ефект додати тільки на очі. Ось сюди. Щоб вони у нас були більш відкриті. Є. Все. І ретуш тут буде набагато швидше через те, що ми мікроконтрасти знищили. Тобто ми пом'якшили повністю зображення. Відповідно, чим м'якше фото, тим легше з ним працювати. А потім, після того, як ви відретушуєте, вже можете додавати 600 мільйонів освітлень і всього іншого, і тоді вони навіть не так будуть проявлятися. Через те, що ви на менш контрастному рівні пропрацювали усі ці переходи. І ще можна, до речі, користуватися функціями затемнення. Ага, жовтого у нас немає. Ось так. Все, і давайте на це конкретне зображення додамо легенький колір. Ось так. Хто хоче потренуватися, я залишаю посилання. Можете працювати. Все.